Куди українцям ніколи не можна інвестувати свої groshi? І вам зовсім не треба зі мною погоджуватися. Але це вас врятує від великих збитків і розчарувань. Перше, це ніколи не купувати квартири для того, щоб здавати їх в оренду. В кращому випадку ви заробите 10% річних, які будуть з'їдати інфляція, обслуговування, ремонти та ще й потрібний великий стартовий капітал. Друге, це віддати ваші кошти в банк в надії отримати певний відсоток. Але в кращому випадку ви заробите 2%, які повністю з'їсть інфляція. Третє, це велика помилка купляти валюту. Люди думають, що, купуючи долар, вони стають справжніми інвесторами. Єдина умова, коли треба купляти долар, це для формування подушки безпеки на випадок непередбачених ситуацій. І тут ви нічого не отримуєте, хіба що витратите. Тому що інвестування – це не зберігання ваших коштів, а примноження. А ось куди українцям можна інвестувати свої кошти? А про це ви можете дізнатися в моєму каналі. Перегляньте уважно для того, щоб отримати справжню фінансову незалежність. Інформацію про відсотки і інструмент, яким я користуюся, забирай за посиланням в шапці профіля.